Північна Корея як ніколи близька до того, щоб застосувати ядерну зброю проти США, вважає керівник ЦРУ. У Пхеньяні все голосніше говорять про можливість проведення шостого за ліком ядерного випробування, в той час як до Корейського півострова наближається авіаносна ударна група армії США.
트럼프 행정부의 대조선 정책은 6대 행정부들의 핵 시험에 대해서 말한다면 그것은 우리 최고 지도부에서 결심할 문제입니다.
Трамп каже, що Північна Корея ускладнює ситуацію, але ми знову ходимо по колу. Це ж не КНДР, а США створюють проблеми. Чи проводити ядерні випробування вирішують виключно вищі посадові особи нашої держави. Останнім часом Сполучені Штати неодноразово заявляли, що розглядають щодо Північної Кореї усі можливі варіанти.
Obviously, we're concerned about North Korea's pursuit of nuclear weapons and the ability to deliver those nuclear weapons in the region and even to the United States.
Звісно, ми занепокоєні наявністю у Північної Кореї ядерної зброї і можливості доправити цю зброю у сусідні країни і навіть до США. І це залишається основним нашим клопотом.
And that continues to be a major concern, our primary concern.
Час діяти настав, і ми шукаємо шляхів посилити тиск на КНДР.
The time for action is now. And by that, we need to look at ways to put increased pressure on North Korea.
Китай закликав обидві сторони до мирного діалогу, бо військова сила не зможе вирішити проблему. Південна Корея сподівається, американці принаймні попередять її у разі завдання превентивного удару.